Це кухонний ніж, що продає десять тисяч штук на день у Німеччині. Друзі, не гайте часу. Мерщій хапайте цей ніж з легованої сталі. Вночі на фабриці виготовили ще сто штук. Щойно упаковані на складі. Бос сказав, це подяка клієнтам. Сьогодні продаємо за собівартістю. Дві штуки коштують лише дев'ятсот п'ятдесят песо. Тисніть на посилання під відео, щоб дізнатись більше. Німецький бренд, гарантована якість. Ручна робота майстра. Ручка з протиковзним дизайном. Матеріал, що не іржавіє. Легкий, рука не втомлюється. Не зламається двадцять років. Продається у п'ятдесяти шести країнах. Якщо сподобається, залиште собі. Якщо ні, повернемо гроші. Цей ніж ріже все, наче масло. Неймовірно гострий. Навіть танк не зігне і не зламає його. Гарантія на двадцять років. Безкоштовна заміна при поломці. Мерщій тисніть на посилання під відео.